Ігор Климович, ну, перше запитання. Е, Стартовий склад сьогодні був дещо незвичним. З чим це пов'язано?
Чотири чоловіка сьогодні не грали, такі, які би повинні би були допомогти в нас. Романюк пропускав через дискваліфікацію. Дячук Ставицький після гри, у нього там рецидив старої травми, у нього пухло коліно, робив М Р Т, перевірявся. Ну, слава Богу, нічого страшного, але тільки сьогодні приїхав. Тренер сказав, що нічого страшного, але почне тренуватися, так ясно, що він не, не міг нам допомогти. Стоян вчора на тренуванні, забій бедра такий, що він сьогодні ледве ходить. Ну і також на тренуванні двойний перелом в, в цього, в Саші Лебединця. Ну, тому у нас така зміна складу, тому ми так ми повністю перекроїли склад. Але то не, скажімо, не повинно нас оправдовувати. Не повинні програвати. Ми і таким складом повинні виходити і старатися більше боротися, все зробити для перемоги, а не на самому початку втрачати вже концентрацію і давати спокійно приймати перед штрафною і пробивати по воротах.
Е, Сьогодні було два різних тайми. У першому Суми е, більш володіли м'ячем, у другому ви їх там закрили біля їхніх воріт. Вони навіть і не підходили до нашої штрафної там інколи-інколи. З чим пов'язано е, ці два різні тайми? Ви їм наганяй дали у перерві своїм хлопцям чи як?
Наганяй наганяємо, але я думаю, що Суми також відійшли назад, тому що результат їх влаштовував, вони відійшли назад і старалися грати на контратаку. Тому десь така була територіальна перевага наша. Ну, щоб сказати, що у нас було ще крім того моменту, ну, звичайно, що, знаєте, скільки говориш, все одно роблять як легше, як вигідніше. Говориш, як можна скоріше пробити по воротах. Ну, кожен хоче по-своєму, повинен прийняти, подивитися, пробити, коли вже перекривають. Воротар встиг з дальньої штанги перебігти на ближню, поки Чорномаз зупиняв той м'яч.
Е, Щойно ваш колега з Ф К Суми Ігор Захаряк сказав, що за організацією гри Арсенал е, чи не найкраща команда у першій лізі. А що ви скажете про суперника?
Я не знаю, він нас, напевно, перехвалив. Я не згідний з такою оцінкою нашої гри. А Суми мені сподобалися, я говорю. Вони грали по результату. Вони забили два м'ячі, другий тайм вони відійшли. То і є організація гри. Вони грали від оборони.
Добре, дякую.
Дякую.